Всім привіт! Канал ІГРОВИЙ ДВІЖ представляє. Сьогодні ми продовжувати будемо грати в гру Anger Foot. Е, я хочу пройти з вами її до кінця. Ой, зараз я вас. Тому що вона така специфічна і вона така мені нравиться. Я дуже сильно надіюсь, що в мене не пропаде желання грати всю гру. Ну що, зараз вона загрузиться і будемо починати. О, почалася загружатися. В прошлій частині ми з вами пройшли до одинадцятого уровня. І зараз будемо проходити його. Ем, ось. Ми все вище і вище. Вище і вище. Ну, починаємо на дванадцятому уровні. Зараз ми з вами. Я дуже сильно надіюся, що ми дійдемо до боса. А оце треба прибрати. Мене діти можуть смотреть. Коп ненормальний. І ти теж. Хм. М. Мені виновні. Пішліть далі. Вас я саме більше ненавиджу. Ось так його під сраку. А ти чого? Що? Тільки що щось задзвеніло. Кому ти це граєш?
Що? Ну, bye-bye. Дуже погано, що воно не падає. О, цей хоче поплавати. Ну, пішліть йому допоможемо в цій справі. Пішов. Трішки ми йому не так допомогли. Ну, допомогли же, допомогли. Ну, а то вже деталі. Ось тут ліфт. Вперед, вперед, вперед! Ось це да. Ось так його. Так. Ось тут нікого немає. Ось так його. Беремо УЗІ. Ось так його і ось так його. Ой. Фух. Ми з вами чуть не вмерли. А то могли б померти. Ось це прибрати. Воно нікому не потрібне. Ай! Ось це тобі на. Ідіть відсіля. По-гарному. О, ось так їх. Тихенько.
Ось це я. Да. Ось так його. Ось так його. Пішліть, пішліть, пішліть. Тільки вперед. Ось це тут нікому не треба. Їди немає. Так для чого вам тут холодильники? Не треба, в вікно їх, вікно. Он немає їди. Їжі. Ось це на тобі. Усе, більше тут нікого немає. Тепер пішли сюди. А, ось тут теж треба вибити. Тільки сюди. Ми пройшли з вами цей рівень. Ну що, давайте продовжимо. У нас ще час є. Давайте пройдемо аж до тринадцятого. Нам ще оцей рівень і оці два пройти, щоб дійти до боса. М- Мабуть, це тут один бос. І все. О, ось цього я не знав, що я так вмію. Ось це тобі на. Фух. Прибили ми його. Ось так, ось так. О-хо-хо-хо-хо. Я, я не зміг попасти. Ем... Пішов. Чан! Я Джекі Чан. Получи. Получай.
Пішов відсіля. Пішли, пішли. О, ми ж. А, я його розбив. Случайно. Ми ж ні разу просто в ці автомати не грали. Я чув, що там тр- можна теж пограти. Ось і цей вертолет. Ну, вертолет. Оце я мощний. Ідіть відсіля. А тепер куди? А! Ось куди, ну я трішки. Оце да, я його. Ось так і пішов. А ось тут вже починається стрільба. О! Ось це я перепугався трішечки. Ні. Я думаю, на цьому відео треба закінчити. З вами був канал Ігровий Двіж. Всім пока-пока.